Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Пригадуєте, як на самому початку повномасштабної війни замість валеріани українці приймали заспокійливі обіцянки від тепер уже екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича?
Давайте держаться. Все равно все будет хорошо.
Що й казати, обіцяні 2-3 тижні поки так і не настали, сам Арестович накивав п'ятами з України і віднедавна взявся чинити свій седативний ефект вже на російських журналістів. От нещодавно завітав на онлайн-аудієнцію до Ксенії Собчак. Точніше, вона сама запросила його на інтерв'ю для свого ютуб-проекту «Осторожно, новости».
Вы видите, я даже специально сегодня с шипами колье одела, чтобы вы меня не задушили.
Розмову із Арестовичем путіністка Собчак, котра все ще маскується під лібералку, почала зі своєї улюбленої теми – пропаганда. Мовляв, проросійську знає все, а от українська для неї темний ліс.
Украинская пропаганда вот имеет какой-то уклон все-таки немножко другой. Как ни странно, она склонна к какой-то желтизне. С чем это связано, как вы считаете?
Это связано с тем, кого считают целью пропаганды. Это человек, сидящий на Борщаговке. Я не знаю, знаете вы это или нет. Это такой очень самый, при всем уважении, задрипанный район Киева, который сидит в тапочках на носок шерстяной возле подъезда, пьет пиво из бутыля и щелкает семечки. И вот у него есть мнение по поводу Собчак, мнение по поводу Путина. Но наша пропаганда считает нужным, необходимым подправить это мнение.
Отакий короткий лікбез щодо української пропаганди пан Арестович закінчив, звісно, метафорами.
Украина бесконечная жертва, и у нас пропаганда шизофреническая. С одной стороны мы жертвы, с другой стороны мы бесконечные герои, которые вот-вот развалят Россию, поделят ее и так далее, и так далее.
Якщо сказане вище вас не здивувало, то от вам ще трохи шокуючих інсайтів. Арестович знову завів улюблену пісню про власне президентство.
Я скажу очень просто. Выберет народ Украины. Если он посчитает, что я ему нужен, то выберет. Посчитает, что не нужен, не выберет.
Ну, давайте.
Аби мати змогу балотуватися в президенти, пану Арестовичу потрібно принаймні повернутися до України. Та він не приховує, зможе це зробити лише за однієї умови.
Когда Зеленский уйдет от власти? Он начал против меня, с моей точки зрения, личную войну.
Язик доведе Арестовича й до розмов про Путіна. І вони теж були, як завжди, ну дуже неоднозначні.
Проблема в том, что Владимир Путин мой враг.
В настоящий момент. Но это политика. И когда придет время пожимать руку, улыбаться Путину и говорить с ним о мире, я пожму ему руку, буду улыбаться и говорить о мире.
Собчак зазначила, що онлайн-зустрічі з Арестовичем їй ой як не вистачило, тож вона висловила бажання записати з ним велике інтерв'ю не через екран гаджету, а безпосередньо face-to-face. І зазначила, що, можливо, це станеться восени. Але поки вона лише чекає на цю зустріч, її вже обскакала інша журналістка Єкатеріна Гордєєва, котра на території РФ визнана іноагентом. Вона спіймала Арестовича десь за кордоном. У гості до себе він, вочевидь, не запрошував, бо, як сам зазначив, дому зараз немає і живе суто в літаках один, адже родина знаходиться у Києві. За майже 2 години інтерв'ю Арестович встиг повторити тези, озвучені раніше Собчак, а ще розказати про своє дитинство, як заробляв гроші, таксуючи, і розкрив таємницю свого прізвиська Люся Карамелька. Спойлер, до цього теж причетні українці.
Почему вас называют Люся Карамелька?
Ну, я же сыграл роль Люси. И спел песню про карамельку.
Ну и что? И что? Вы много ролей сыграли?
Ну, так это же украинцы, они же хотят. Во-первых, она яркая, реально яркая. Во-вторых, украинцы же хотят побольнее, как бы уязвить.
Свої сексистські висловлювання Арестович виправдовував і спростував, мовляв, насправді він.
Я вообще за женщин, я феминист.
Та вже за 4 хвилини фемініст Арестович на відео сказав отаке.
Вы получили огромный шквал критики феминисток после этого высказывания.
Потому что они дуры.
Отакої, говорили-балакали та й добалакалися. Як кажуть користувачі мережі, ще 2-3 таких інтерв'ю і репутацію Арестовича в Україні вже навряд щось відновить.